Привіт! Сьогодні ми зібралися, щоб обговорити проект ALEO і в такому форматі Zoom-зустрічі, Zoom-конференції. Сьогодні з нами діючий амбасадор Ігор, який в Діскорді під ніком Jaffa. І також запрошений гість Джулія, вона є претендентом в амбасадори ALEO. Перш за все, хочу таке питання задати тобі, Ігор, стосовно проекту. Яка твоя думка про проект і які твої враження на даний момент від проекту ALEO?
Всім привіт, Андрій, радий, що ти мене запросив. Юля, привіт, радий бачити. Що можу сказати про ALEO? Один із топів зараз, що є на ринку, 300 мільйонів зібрав інвестицій, більше мільярда оцінюється капіталізація. Це просто проект, один, ну, топ з топів, який зараз можна от на ринку порахувати. Зараз дуже багато, які на ретродропи йдуть, а саме ALEO відкрив дуже круту амбасадорську програму. Якщо ти амбасадор і ще маєш досвід в цьому, ну як не взяти участь в цьому проекті? Я досить сильно жалію, чому я раніше не зайшов на цей проект, тому що були вже 3 відбори ще до того, як я подавався. Всі вони були відкриті. Я не розумію, чому я яким чином. Ну, я взагалі-то був в Діскорді вже присутній, але яким чином я раніше от не попав в цю амбасадорську програму, я от зараз дуже жалію. Але нічого, я зараз вже є амбасадор, я вже радий, що я вже іменно є частинка цієї команди і всім рекомендую, тому що ALEO – це топ з топів, це потужний проект, і як зараз в ньому не брати участь, я просто не знаю. Ну, мені нема більше що додати, хіба технологічну частину обговорювати. Навіть дивлячись на інвестиції, можна зробити вже висновок спокійно.
Ну, це так. Саме тому ми і стараємося стати частиною ALEO, частиною амбасадорської програми ALEO.
Так.
Ігор, в мене ще буде до тебе таке запитання стосовно контенту. Який контент цінується, що саме варто робити, а що ні?
Угу. Ну, дивись, я вже стільки тих інтерв'ю дав, що вже, напевно, в кожному одно і те саме повторюю, але буду говорити то, що дійсно мені помогло і від чого я дійсно став амбасадором в проєкті. Типу, дивись, йшов я в цей проект, я розумів, що дуже складно попасти, тому що дуже малу кількість амбасадорів набирають. Який в мене був план? Я от вибрав собі, от я спілкувався теж, в мене було інтерв'ю, щось похоже на Zoom, писали з Ернестом, який вже тоді був діючим амбасадором, я ще був в статусі кандидата в амбасадори, і він мені дуже круту і мудру річ таку сказав, що, типу, роби контент такий, якого нема в нікого іншого. Ну, типу, роби то, що ніхто не робить. Розумієш, типу, от для мене ці слова просто запам'яталися. Я хотів щось зробити, щось таке, ну, круте, креативне, от іменно, щоб дійсно здивувати, щоб команда побачила, типу, наскільки круто я от виглядаю, що я можу зробити для проекту.
Ну, сказати, подумати, сказати, мотивувати себе — це набагато легше, ніж зробити. Але багато чого мені і вдалося. Пісню я записав, це мало, ну, я фактично навіть не бачу, щоб хтось таке робив. Я писав статті. Статті я теж, ну, вроді банальна стаття, але я старався кожну статтю робити зовсім інакшу. По-перше, я писав на різних мовах. Одну на українській, одну на англійській мові писав. По-друге, там на різні теми старався, щоб була не похожа одна на одну. Потім там відео. Відео у мене теж різні були. На TikTok, на YouTube довге відео, інтерв'ю відео, потім відео інфографіка, інфографіка звичайна. Я старався показати проекту, що я роблю різноманітний контент, що я можу зробити для проекту все, що він хоче. Ну, я, типу, можу зробити будь-який вид контенту, що я є універсальний, я можу будь-під що підстосуватися, типу, і от іменно робити креативне, типу, не то, що підстосуватися, навіть думати щось робити унікальне. От іменно оцю пісню, що ми записали, дуже важко було, бо робилося все професійно, в студію йшло, писалось. І от іменно я думаю, що от саме мій план от вдався. Я думаю, ну, по-любому він вдався, тому що я вже зараз в статусі амбасадора, я думаю, що я чітко і правильно все зробив. Тому я говорю зараз, як робити от саме кандидатам в амбасадори. Тому так.
Дивись, а скоро відкривається новий набір, як ми знаємо, всі 5 травня. Відкривається форма, в яку потрібно буде завантажити резюме. І розкажи, будь ласка, трохи, ну, власне, ти тепер розказав про контент, а розкажи, про який контент саме ти вписував в це резюме, тобто скільки штук цього контенту вписував, і, ну, загалом щось таке про контент і про резюме.
Дивись, на рахунок контенту, який я ставив саме в це резюме. У мене було там порядка 20 робіт, щось, ну, я не пам'ятаю точної кількості, щоб зараз не говорити. Ну, там від 15 до 20 робіт в мене було в загальному загружено в Discord гілку. Але в форму я загрузив 10 самих топових робіт. Тобто я вибрав, по-перше, щоб ні одна робота не була похожа на іншу. Типу, у мене було 3 статті, але абсолютно різні, на різних мовах, на різні теми. У мене було 3 відео теж абсолютно різне. Одне інтерв'ю, одне розважальне. Ну, у мене 3 було відео, я вже там не згадаю, яке. У мене також була ця пісня, яку я розказував. У мене, ну, я не буду перелічувати весь контент. Я робив контент, от іменно старатись, я всі по одному, просто 10 самих топових робіт я загрузив, зробив PDF-файл і в Google формі теж, як там на Google Диск вроді ми загружали, та теж зробив. І от просто так стисло, на одну сторінку все вмістив, але 10 самих топових контентів я загрузив, от це в мене було таке резюме. На рахунок подачі ще сказати, типу, чи як, на рахунок подачі ти питав, та резюме?
Угу. Та, за резюме загалом. А там є якийсь ліміт по роботах, чи головне саме на цей один аркуш вмістити?
Ні, дивись, я кажу, там команда говорила, що рекомендується на один аркуш. Типу, не було щось такого, що типу ти не можеш робити на більше, бо там, я знаю, люди подавали і 100 робіт, і більше, типу.
Мгм.
Ну, але я говорю, що сенсу в цьому просто немає. Якщо ти зробив 100 твітів, там кожен день просто клепаєш по 5-10 твітів і загружаєш, і показуєш, вау, скільки я крутих робіт, я прям там все роблю для проекту, але ти просто штампуєш твіти, які робляться 5-10 хвилин, ну, це, і потім загружаєш, дивіться, народ, команда, я зробив 100 робіт, який я крутий, а він зробив 10, але подивися на його роботи, типу, тут йде різниця між кількістю і якістю.
Мгм.
От є люди, які брали на кількість, але якість в них була дуже низька. Я брав на якість, в мене було небагато робіт, але я старався прям кожну роботу таку робити унікальну, круту і дуже сильно заморочувався над ним. Як показує практика, от іменно такі, як я, пройшли, а ті, що робили прям штамповку робіт там по 100, по чимось, чим, ну, на кількість, от іменно більшість з них не попроходило. Тому якість важливіша за кількість, це однозначно.
Мгм.
На рахунок форми подачі, дивись, 1500 людей, ну, я думаю, знають всі основні правила, але 1500 людей, це здається, що це дуже, ну, ніби багато, і форма теж говориться, що 20 хвилин стояла.
Мгм.
Типу, подумати 20 хвилин, це можна заповнити 20 форм, якщо не більше. Типу, так уявно можна собі сказати. Але дивись, як це відбувалось насправді. Коли ти заповнюєш форму, тобі час летить просто моментально. Ти просто дивишся на питання, які в формі, ти знаєш, ти переживаєш, ти хочеш чим швидше заповнити, ти губишся, ти починаєш шукати, тебе час просто пролітає. Я пам'ятаю, я закрив цю форму і просто дивлюся, і типу, я відправив вже, все було добре, і просто форма закрилась. Пізніше виявляється, що це було 20 хвилин, при тому, що мені здається, що я дуже швидко її заповнив.
Ага. Ну,
20 хвилин це, ну, тому треба бути максимально готовим до форми. Це є нікнейм Твіттеру, нік, не пам'ятаю, чи Телеграму теж на всяк випадок треба мати, потім нік Діскорду обов'язково, пошта.
Мгм.
Все це мати скопійованим собі, щоб зразу мати можливість скопіювати і зразу вставити в форму. Це дуже важливо. Також обов'язково мати вже готове резюме в двох форматах. Це є PDF-файл і загружений цей же файл в Google Диск, що ссылку на нього мати, щоб зразу все це просто, коли відкривається форма, ти мав готовий, просто вставив, копійнув, копійнув, вставив, відправив форму.
Мгм. Мгм. Щоб встигнути.
Це дуже важливо.
А скільки часу перевіряється це резюме?
Ну, от, типу, ти маєш на увазі командою, так?
Так.
Типу, коли результати? Ну, дивись, головне встигнути відправити. Команда там перевіряла це в районі 2 тижнів, вроді, чи навіть більше. Ну, якось так, я точно вже не пам'ятаю, але це було в районі 2 тижнів. Досить довго ми чекали, а пізніше появилася інформація про KYC, і потім в один момент просто зранку встав і була інформація, що на пошту прийшов лист тим, кого відібрали.
Ну, типу, це в районі 2 тижнів, плюс-мінус. Я там точно днів не пам'ятаю, можу помилятися. Типу, були результати, і до місяця часу взагалі цей процес тягнувся. Там потім ще KYC давало кілька днів, потім перевірка KYC була кілька днів, і потім ще пару днів було на те, щоб вже офіційно видали ролі амбасадорам. Це весь цей процес тягнувся близько місяця часу.
Ага.
Типу, ось так це.
Ну, а дивись, наприклад, зараз ти вже що?
Так.
Ти вже зараз береш участь в такій гонці за роль Voyager, наскільки я знаю, наскільки я розумію, що ти зараз робиш контент вже, щоб підвищитися в ролі. Як в тебе успіхи із цим? Тобто, що ти зараз робиш, на що робиш акцент і як в тебе успіхи в цій діяльності?
Так. Дивись, ну вже, напевно, всі знають інформацію, що в ALEO є три ролі: це є Apprentice, Voyager і Maestro. Так, коли ти стаєш амбасадором, автоматично получаєш роль Apprentice. Щоб стати вже Voyager, треба 2 місяці робити стабільно контент, набирати по 30 балів відповідно в кожному місяці. Типу, я би не назвав це так, як ти сказав, гонкою. Типу, це скоріше стабільне виконання певної кількості робіт, можна так сказати. Тому що в тебе є місяць, ти маєш за місяць набрати 30 балів. Є певні люди, які перевіряють ці роботи. Ти просто робиш, от, наприклад, зробив відео, там за відео дали, в залежності від якості, від наскільки воно круте, тобі дають там до 7 балів максимально, вроді прописано. І ти робиш відео, ти робиш будь-який контент, там статті, інфографіки, там, які ти класно розумієш, просто робиш, робиш контент, поки не набираєш 30 балів. Це максимальна кількість для от саме Apprentice, коли я зараз є, яку можна набрати. Коли стаєш вояджером, то можеш набрати вже 40 балів, вже коли і 3 місяці нам відповідно набрати 40 балів, щоб стати маестром. Ну, типу, у мене зараз справи добрі, я вже 29 балів набрав, 3 роботи в мене стоїть на перевірці ще, ну там ще 2 дня лишилось до кінця, але я думаю, за 3 роботи 1 бал набрати, я думаю, це спокійно.
Угу.
Вже наберу, тому цей місяць я закриваю успішно, а наступні місяці, я думаю, теж ніяких не має бути проблем. Тому що 30 балів може, якщо ти спокійно працюєш, ну, на проект, то 30 балів ти маєш набрати спокійно. Це просто стабільна робота кожного місяця для проекту, можна так сказати.
Угу.
Типу, ну, і, наприклад, брати там, що тебе, в принципі, можуть і понизити, коли ти нічого не робиш.
Зрозуміло.
Це не означає, що ти взяв роль і, типу, ти можеш вже нічого не робити, чекати там майнету, можливо, якісь нагороди тобі впадуть. Там є поріг, я не пам'ятаю, який від 5 до 10 балів. Ну, щось ти маєш мінімальну кількість балів набрати, щоб тебе не понизили.
Да, там кілька, та, я також бачив десь чи 5 балів, чи 4, щось таке.
Так. Ну, це для самої нижчої ролі, там для Voyager вже там вроді 10 балів, чи скільки треба, мінімальний поріг, щоб набирати, типу, кожного місяця.
Мгм. Так. Ага.
Так.
Зрозумів.
Ігоре, я ще чула, що планується зустріч амбасадорів у Львові. Скажи, будь ласка, чи ти плануєш їхати туди, чи варто взагалі їхати на цю зустріч, і чи буде якась перевага тим людям, хто поїде на цю зустріч?
Ну, дивись, хочу почати з того, що одна зустріч вже відбулась в Києві, зараз планується в Львові.
Мгм.
В Києві я не був, тому що до Києва мені дуже далеко, і саме ми знаємо, які зараз події в нас в країні відбуваються, про це не будемо говорити, але в Києві було близько 30 людей, чи скільки, теж не хочу точних цифрах помилятися, ну, кажуть, що було круто, була презентація, було багато цікавих людей, от іменно амбасадорів рангом вище, були модератори, підключалася людина з команди по онлайні, можна було, вона відповідно теж там якусь лекцію читав, чи можна було навіть питання задавати, наскільки я знаю. Нагодували. Ну, це був крутий захід, де люди, в принципі, наробили собі контенту крутого для цього. Я думаю, це дуже круто побувати на такій зустрічі. По-перше, показати, що ти підтримуєш проект реально, що, типу, ну, це одне, що ти зараз сідаєш за... і ми пишемо зараз відео в хаті, включаємо, а що поїхати в якесь місто, яке тобі треба їхати, там білети оформляти, цілий день тобі на це треба тратити. Відповідно, затрати часу, матеріальні, це ти реально підтримуєш проект, це по-любому має цінитися. Я думаю, команда, от зараз саме круто от побувати на такій зустрічі, це кандидатам, от вам, наприклад, я не знаю, чи ви будете встигати у Львові побувати зараз, типу, до Львова нам близько. Типу, зняти там відео і показати команді, дивіться, я реально був на зустрічі в ALEO в проєкті. Ну, я думаю, команда це однозначно має оцінювати. Якщо плюс-мінус середній контент буде в того і в одного кандидата, і в іншого, але цей кандидат має, наприклад, відео з зустрічі, він реально підтримував проект, то кому віддаємо? Ну, це, ну, ви самі розумієте, логіка тут проста. Типу, цій людині по-любому має надаватися перевага по всіх логіках говорити. Тому я вважаю, що такі зустрічі – це дуже круто. Та для себе просто, якщо не дивитися в плані вигоди, в плані підтримки проекту, в плані, як воно вплине на мій ріст в проекті, то це просто можна класно провести час. Поспілкуватися з людьми, які вже мають досвід в криптовалюті. Багато там людей, які вже пройшли дуже багато минулий альтсезон, багато топових амбасадорських програм. Ну, там є про що поговорити. Я говорив, наприклад, Ігор Порше, колега мій теж по амбасадорах, вже діючий амбасадор, він там казав, що він дуже крутий досвід отримав іменно в спілкуванні з людьми. Там був Ернест, там був модератор, цей Алекс Бат.
якийсь цього. Поспілкуватись з ними, це для нього було реально. Він сказав, що він такий вмотивований приїхав, ну це для нього було щось просто круто, от реально. От іменно він от мені це передавав, я бачу, що у нього просто очі горіли. От він був задоволений саме цим. Плюс він зняв собі відео, закинув в Твіттер, контент мав. Ну, одні плюси від такої зустрічі. Тому я вважаю, що побувати на таких зустрічах це, ну, це просто однозначно плюс. І це обов'язково треба брати до уваги, обов'язково бути на таких зустрічах, тому що тут одні плюси, мінусів тут фактично немає.
Зрозуміли, дякуємо. Будемо старатися, надіюсь, що всі зможемо приїхати у Львів на таку зустріч круту. Ну і наостанок хотів запитати ще таке питання стосовно перспектив проекту вже, ну, зараз на сучасному ринку і, можливо, там на альтсезоні можемо заглянути щось, чи щось подумати, чи щось уявити, можливо, що ти думаєш, що ти можеш сказати на рахунок цього.
Ну, <clears throat> дивись, ALEO – це технологія з нульовим розголошенням, приватність і все інше. Як ми знаємо, навіть дивлячись проекти, які вже починають виходити з цими технологіями, вони зараз користуються як мінімум дуже великим хайпом. Дуже великий TVL показують, коли виходять в майнет. Я хочу сказати, що це однозначний тренд. Наскільки сильний буде цей тренд в майбутнього альтсезону, це вже питання. Але то, що це буде трендом, це однозначно. Тому що вже є дуже багато проєктів, в яких просто вкладені мільйонні інвестиції. Ну от просто по 300-400 мільйонів доларів вкладають в проекти, які на цій технології. І їх є не один, не два, а більше. І ми можемо порахувати, скільки грошей сюди було влито. Можна сказати, що технологія дуже крута, тому що гроші дають люди, які в цьому розуміються. І тому навіть якщо би це було не так, хоча це дуже крута технологія, то я думаю, навіть тренд створює себе штучно просто. Ми знаємо, як це роблять люди, в яких є гроші. Тому ALEO, навіть якщо би не претендувало на роль якогось суперпроекта, я думаю, що ті люди, які взяли участь іменно в інвестиційному плані в цьому проекті, я думаю, що зробили би так, що з ALEO було би все добре. Але чисто моя думка, що ALEO сам по собі проект дуже технологічний, дуже крутий. І зараз на хайпі він просто йде в ногу з от саме з цими трендами, тому що ми бачимо один за одним проектом по TVL, навіть бачимо, як люди користуються, що це просто, ну, це дійсно буде трендом. Тому я бачу в ALEO тільки одні перспективи, і ця амбасадорська програма, в яку йдуть дуже мало людей. От іменно. Я думаю, що ті люди, які просто не візьмуть участь, не попробують себе і не стануть амбасадорами, потім будуть дуже сильно жаліти, тому що я бачу блогерів, які зараз запрошують людей, деякі з них просто пишуть, що типу, Там амбасадори в ALEO, це вже як частина команди, там так важко попасти, там набирають за набір 50 людей, і типу я навіть не хочу туди пробувати, бо там стільки часу затратно буде. Ну та добре, тоді йди в якийсь шиткоін, який має там по мільйону, по два інвестицій. Ну, як можна взагалі ці проекти зрівнювати? Великий проект, великі затрати часу, ну тут однозначно. Тому я думаю, в ALEO велике майбутнє. Ну, яка би ситуація на ринку не була, з ALEO буде все добре. Це моя думка. Я можу, звичайно, помилятися, але можливо, я так трошки просто, то, що я амбасадор, в мене такий трошки натхнення до проекту, якась така трошки, ну, більша схильність до нього, може, я щось трошки це й говорю. Але думаю, що так і буде. Це, ну, по всіх параметрах ALEO поки що показує просто топ. Тому так.
Нічого, у нас також схильність до цього <laughs> проекту і до ALEO. Добре, на цьому у нас все.
Ну так, я говорив.
Я дякую Юлі, дякую Ігору за таку, ну, цікаву зустріч, гарно поговорили, поділилися своїми думками.
Дякую за таку натхненну зустріч. Іду робити контент.
<laughs> Так, гарно поговорили.
Дякую вам, друзі, що запросили мене, дякую, що поговорили, що приділили, дякую, що приділяєте час ALEO. Я думаю, що все буде круто. Дивлюся на ваш контент, я бачу, що ви маєте великі шанси потрапити в амбасадори. Ви щось робите постійно, ну, рухаєтеся вперед. Я думаю, що команда це оцінить і скоро ми будемо в одному статусі разом з вами. Вже в амбасадори, ми вже частина проекту. Тому бажаю вам всього найкращого, удачі і до зустрічі.
Дякую, все, всім до зустрічі.
Дякую. Па-па.
Па.